Але ось ці інституції, Бюро економічної безпеки, митна, податкова служби, наскільки вони потребують перезавантаження в нинішніх умовах і чому вони так лякають бізнес-спільноту?
Ну, знаєте, взагалі в нас тридцять років податковою митною службою лякали у всіх, поки не з'явилось Бюро економічної безпеки. Ну, так сталося. Чи, чи є якісь помилки в роботі цих служб податкової та митної? Звичайно, є. Чи потрібні якісь новації? Звичайно, потрібні. Але ми бачимо і гарний результат в роботі цих органів. Наприклад, за двадцять третій рік ми бачимо збільшення доходів державного бюджету майже на вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. І це завдяки нашим підприємцям і бізнесу, який сплачує податки, а, але ж ці податки потрібно е, адмініструвати і збирати, що робить і митниця, і податкова служба. Я, як представник Одеського регіону, от наведу вам декілька цифр. Наприклад, в Одеському регіоні позаминулого місяця податкова служба зробила план майже в один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це найбільший план, який виконала податкова служба за будь-який час роботи в Одеському регіоні. Майже на двадцять чотири тисячі збільшилась кількість платників податків. І це говорить про гарну комунікацію з бізнесом. Бізнес не боїться сплачувати податки, а військова адміністрація співпрацює з бізнесом і з податковою службою і робить умови для того, щоб це сплачувалося. Якщо ми говоримо про митну службу, ми бачимо гарні результати в питаннях боротьби з контрабандою. Майже цього року дванадцять тисяч порушень, які були направлені до суду на компенсацію майже вісім мільярдів гривень. Але ще раз повторюсь, чи потребують всі ці органи е, новацій, чи потребують вони перезагрузки? Так, потребують. Наш комітет вже подавав законопроекти, в яких говориться про перезагрузку. Е, Я бачу декілька серйозних факторів, які, е, скажімо так, повлияли на роботу Бюро економічної безпеки, тому що цей орган був запущений якраз під час початку широкомасштабної війни, по-перше. По-друге, коли формували склад людей, які будуть працювати в Бюро економічної безпеки, була, мені здається, допущена дуже серйозна помилка, були залучені люди, які працювали до цього в податковій міліції, тобто в Де Ф Ес, так звані. І, як то кажуть, старі обличчя, старі методи.
Люди із системи, так.
Да, старі обличчя, старі, але ми ж трансформуємось. Наш бізнес потребує нових підходів і нової, більш швидкої реакції в такі важкі часи.
Ну, якщо ви говорите